Вітаю! Мене звуть Надя Ліра. Це «Є новини». Книжкові бійки, нові фестивалі, парфуми з ароматом знань і зіркові мемуари. Усе це в новому випуску. Залізобетонний книжковий фестиваль. Харків готується до першого літературного ярмарку, який відбудеться з 15 по 17 вересня за підтримки благодійного фонду Сергія Жадана та фонду «Відродження», повідомляє Читомо. У програмі книжковий ярмарок, зустрічі з авторами та лекції про культуру. На головній сцені, яка діятиме як радіостудія, виступлять Сергій Жадан, Андрій Курков, Мар'яна Савка та польський письменник Войцех Токман. Фінал – акустичний концерт гурту «Жадан і собаки». Назва фестивалю відсилає до журналу 1920-х років, де друкувалися Хвильовий, Йогансен, Остап Вишня та інші. Організатори обіцяють, що грайливий, строкатий, бурхливий, іронічний тон журналу перейме і новий фестиваль. Додаткові номінації для Шевченківської премії. Президент вирішив розширити список. Серед нових – дизайн, фотомистецтво та кураторство культурних проєктів. Тепер митці змагатимуться за перемогу у 13 категоріях – від поезії до візуальних мистецтв. Також до 65-річчя премії наступного року планують випустити ювілейну монету, поштову марку та довідник «Шевченківські лауреати». Українка у списках Букера. Роман «Endling» Марії Реви, канадської письменниці українського походження, потрапив до довгого списку Букерівської премії. У центрі сюжету Україна 2022 року і науковиця Єва, яка намагається врятувати рідкісних равликів, але мусить чимось заробляти на своє захоплення. Далі не спойлеру. Чекаємо результатів та перекладів. Дім Пако у Луцьку скоро відчинить двері для письменників, перекладачів, музикантів та культурних менеджерів. Креативний простір пам'яті письменника Юрка Покальчука буде у його домі, що вміщуватиме міжнародну резиденцію, майстерню, екскурсійний простір та подієвий майданчик у саду. Організатори досліджують інтелектуальний спадок та історії родини Покальчуків. Чекаємо новин від проєкту. Університет у флаконі. У Чернівцях з'являться парфуми із ароматом знань. Студенти-хіміки до 150-річчя Альма-Матер створять запах свого університету. За результатами опитування ним став аромат старих книг, трави і австрійської архітектури. Буде чоловіча зелена і жіноча карамельно-рожева версії. Очікується, що парфуми випустять у вересні. Вони стануть оригінальними сувенірами, а згодом можуть з'явитися і у продажу. Історії літературного півдня у новому подкасті. Письменник Валерій Пузік виграв конкурс від America House Одеса з подкастом «Шоста студія» про мистецтво і історію півдня України.
Назва відсилає до театру «Березіль» 1920-х років, а у 12 відеоесе звучатимуть історії про Курбаса, Куліша, Довженка та інших. Валерій Пузік розповів, що у подкасті говоритиме про пам'ять, досвід, мову, людей, про те, що залишилося на камені, на плівці, у слові та у голосі. Тизер уже можна переглянути. Рухаємося до нашої постійної, непостійної рубрики «Парад літературного абсурду». Книжковому боржнику на горіхи. На Івано-Франківщині чоловік вдарив знайомого через книгу з автографом автора, яку той півроку не повертав. Конфлікт у магазині закінчився гулею на голові потерпілого та штрафом у 850 гривень для нападника. Книга була сімейною реліквією, а обіцянка повернути завтра стала останньою краплею. Суд врахував емоції, але попередив – книги не привід для бійки. А тепер про новинки. Наша рубрика «Видавничий топ». Цього разу говоритимемо про світовий видавничий ринок. Озі Осборн залишив нам останній подарунок – мемуари, які шокують і смішать. 7 жовтня вийдуть посмертні мемуари Озі Осборна «Last Rites» – чесна розповідь про життя хрещеного батька металу. Тут здоров'я, шлюб із Шерон і прощальний концерт у Бірмінгемі. Озі, який пішов із життя у липні, писав: «Якщо все скінчиться завтра, я не скаржусь». Екс-президент США Джо Байден готує мемуари про Білий дім, війну в Україні та своє здоров'я. Видавництво Little Brown & Co. заплатило 10 мільйонів доларів, а Байден, який бореться із раком, поспішає завершити текст. Це третя книга 82-річного політика, і вона обіцяє бути відвертою. Назва книги та орієнтовна дата її виходу поки не розголошуються. А невдовзі вийде друком новинка від «Фабули» – роман Сари Фергюсон «Куди вкаже серце». Це історія леді Маргарет, яка тікає від шлюбу. Її подорож від Англії до Америки, пошук себе разом із бунтівними подругами. Книга 21-го року стала бестселером на Заході, а тепер чекає українських читачів. У видавництві додають, що роман герцогині Йоркської – це захоплива костюмована драма, натхненна реальними подіями. Наостанок нагадаю вам, що у мережі «Книгарня «Є» діє вигідна програма лояльності. Знаходьте хороші знижки у наших фізичних магазинах і на сайті, а також накопичуйте бали. Тож не забудьте завітати до книгарні «Є» та діліться враженнями у коментарях.